Не відкладай на потім те, що можеш зробити зараз. Ми і наша людська підсвідомість запрограмована так, якщо ми щось хочемо, і сьогодні, припустимо, четвер, середа, п'ятниця, неважливо, наша підсвідомість і ми будемо собі говорити, з понеділка ми почнемо 100%. Приходить той самий понеділок, в якого у нас в понеділок багато справ, багато проблем. Відповідно, ми забуваємо про ту нашу справу, яку ми мали зробити в четвер, але ми її відклали на понеділок. Приходить понеділок, як я говорю, багато справ, багато проблем, ми забуваємо, наша справа переноситься на 2-3 дня, сьогодні вже знову четвер, п'ятниця, і ми знову собі говоримо, і наша підсвідомість нам говорить, що в понеділок ми зробимо точно. Я не знаю, хто ти, скільки тобі років і де ти працюєш, но це все не важливо. Я знаю одне: в тебе є мрія. В кожного з нас глибоко всередині є мрія. Ти просто ховаєш свою мрію від світу. Ти слухаєш людей, які говорять тобі, будь реалістом, в тебе це не вийде, це неможливо, і ти закриваєшся. І ніби все добре, але ні, всередині душі ти знаєш, що ти живеш не своїм життям. Наше життя – це повсякдення, і в цьому житті багато. Ти винен, ти винна, потрібно. Кому ти винен? Кому потрібно? Тобі чи їм? Знаєш, як називається саме багате місце в світі? Споримо, не знаєш. Це не Італія, це не Америка, це не Дубай. Це кладовище, тому що іменно на кладовищі поховані мрії всіх людей світу. Тому що на кладовищі поховані проекти, про які ти вже ніколи не будеш знати. Поховані стартапи, про які ти також ніколи не будеш знати. Поховані пісні, які ти вже ніколи не зможеш прослухати. Та поховані книги, яких ти вже ніколи не зможеш прочитати. На кладбищі багато людей, які не змогли себе реалізувати, тому що вони боялися ризикувати, тому що їм було страшно. Так само ж страшно, як і тобі зараз. Но знаєш що? Ти не на кладбищі. Ми живемо один раз в житті, один єдиний раз в житті. І що ти робиш? Ти просто просираєш своє життя кожну минулу секунду, кожний минулий день і кожен минулий місяць ти вернути назад не зможеш. В цьому житті немає кнопки пауза і немає кнопки перемотати життя назад. Життя йде тільки вперед. І ми тільки наближаємося до смерті. І ти продовжуєш жити життям інших людей, не своїм життям. Тому цінуй кожну хвилину, кожну секунду, живи своїм життям, живи наповну і живи життям своєї мрії. І не забувай, що в цьому житті все можливо. Всіх нас по 24 години на день. І в тих самих мільйонерів, мільярдерів, в них також 24 години на день, як і в тебе.
Слухайте себе, не забувайте свої мрії і діяти, щоб потім в старості не шукати виправдання і не жаліти по цьому. Не забувай, ким ти хочеш стати, живи життям своєї мрії. Так що йди за своїми мріями, не йди по протоптаному шляху, не йди за збіговищем, де багато слідів. Йди туди, де шляху немає, щоб залишити свій слід в історії. І ще раз, в тебе одне життя, не просри його.